Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас 25 червня 2024 року. І я вирішив приїхати до лісу, так як уже дні три я в цьому лісі не був. Ну, хочу подивитися, що за цей період може щось виросло нове, може щось. Ну, коротше, буде видно. Кому цікаво, залишайтесь. Ходімо. І ось, друзі, нас зустрічає перший отакий молодий підосичник червоний комарів. Подивіться, він геть ідеальний, чистий. До кошика. Так. Іду на пташиний спів. Ой-ой-ой, подивіться, друзі, що нас тут зустрічає. Ага. Шляпан який. Ну що, дружище, до кошика. Ой. Зараз подивимося. Та я думаю, він буде чистий. Так, дивіться, він геть чистий. Дивіться, який він гарний. Тут хто від нас ховається? А? Це ж підосичник червоний. Він же ж красноголовець, він же ж козарик. Хто як говорить, да? А он іще один неподалік, диви як. О, такі саме то. Ай, блін, комар у вухо. Здається, вже починається хвиля красноголовців. О, ось такий. Комарів тьма тьмуща. Я вже попшикав спреєм.
Так. Ну, красноголовці, якщо будуть, то можна теж в томатному соусі їх зробити. Вони теж добрі, смачні. Такі вони другі після йдуть, ну, після білого гриба, можна сказати. То, що в них ніжка тверда, а так, зараз я вам покажу, вони ідеально чисті. Ну ось, подивіться, які вони. Ось так, гарненькі. До кошика. Так, йдемо далі, йдемо, йдемо і подивіться, що в нас тут під папоротю. Ось, дивіться, який жовтобурий, гарний. О, дивіться, чистий. До кошика. Да, це, мабуть, вже в нас починається хвиля красноголовців. А зараз, друзі, нам прийдеться лізти під папороть. Дивіться, воно який стоїть. Красавела. От так. У нас були дощі, і після дощів з'явилось багато вже комарів. Ну, нічого, якось переживемо. Дивіться, він геть чистий. Беремо. Так, йдемо далі. Ух ти, подивіться, який гарний нас тут зустрічає. Так, ти нас ждеш. Шапочка така багряна. О, ходімо в кошик. Дивіться, який красень. Дивіться, чистейший. Так, а це хто тут у нас? Ой. Цей вже все. Він своє віджив. Цей теж. Тут він вже й залишиться, хай годує черв'ячків, слимаків. А ми йдемо далі.
Ось, друзі, подивіться, тут лисички ми з вами ось такі знайшли. І ось я, як завжди, наступив. Це не без цього. Ось. Ось. Всю увагу сконцентрував на красноголовцях. Лисички щось геть і не помітив. Я думаю, вони нам зайві не будуть. Візьмемо й лисичок. Так. Так, ідемо, друзі, йдемо і дивіться, який красень нас тут чекає. Ну, ходімо до нас в кошик. О. Да, це вже почалася хвиля підосичників. Вже вони почали з'являтися. Ось подивіться, вони абсолютно всі чисті. Ось. Я бачу, що в нас буде кошик замалий. Я сьогодні ще й думав, крутив, держав в руках той більший. Думаю, взяти. А тоді щось передумав. Думаю, візьму більше, як завжди, а нічого не знайду, або знайду там штук 5 і все. А дивіться, ось, ух ти, прямо така тут дорожка. І ось дивіться, їх геть можна і не замітити і потоптати. Ось бачите. Ось отак. Ось ці молоде. Ох, а комарів стільки. Стоять тільки присісти і все. Атакують з усіх сторін. Ось такі. Зараз ми їх почистимо. Та тут хто б сумнівався, вони всі чисті. Вони всі чистесенькі. А сироїжок взагалі я їх просто вам їх не показую, їх після дощу стільки, які хочете, і жовті, і зелені, і червоні. Ну, вони нам не потрібні. Ми будемо збирати те, що ми завжди збираємо.
Лисички край дороги <laughs> ростуть, думаю, присядемо та візьмемо. Я думаю, нам не помішають. Такі видно, що молоді після дощу якраз повилазили. Ой, друзі, подивіться, яка краса. Ой, такий він ледь тримається. Як один є, не можна вирвати, а другий є пальцями. Дивіться, він такий білосніжний, гарний. Зараз подивимось. Він, як би сказати, щоб він червивий, він вроді і не червивий, він вроді як отим жуком, ось я отако, наче як отим скарабеєм погрив. І не хочеться його портити, він такий гарненький, хай би так був, ну, в кошику, я вже вдома, звісно, його. А так, це вже я його розріжу, вже, звичайно, я спорчу його, ну, вигляд, якби. Ось так, це я вже сам оцим ножом по. Ну, червів вроді немає. Так, видно, що як, ну, хто грибники знає, хто сталкувався з цим, той зрозуміє. Я думаю, що він може бути геть чистий. Вже вдома. Так, не хочеться його просто різати, хочеться його так зберегти в такому вигляді. Ну ось. Ось так, бачите, скільки ми назбирали вже. Так, хто у нас тут заховався, вже шапка вивернулась в другу сторону, а він, здається, йому вже все. Да, зараз подивимось. Так, він вже тут і залишиться. А ми йдемо далі. А ось ще один, дивіться, під папоротю стоїть який. Отак. Бачите? Ось так. До кошика.
Ось, вже, оце дивіться, я його в такому вигляді знайшов. Зараз заради цікавості подивимося на нього. Ну, теж він такий. Бачите, він вроді і не сильно і такий побитий, але він тут і залишиться. І ось дивіться, ось як я говорив, що жуки виїдають повністю, з'їли ніжку. Ці жуки, воно видно, я вже знаю їх, як вони по їхніх отих, як вони їх їдять. Зараз ми його розріжемо і подивимося на його чистоту там чи. А дивіться, він ще й чистий. Ну, дивіться. Чистий гриб. Його можна забрати. Десь щось обріжеться і на жарьоху піде. Тут тільки ми положили в кошик цю шапочку, дивіться, який гарнесенький стоїть. О, дивно. Ну це шикардос. Гарний, гарний. Чистий, дивіться, який. І сам по собі він такий, бачите, який в нього. І так чистий, до кошика. Ну, такі ми, звісно, беремо. Ось так. Ну, ось так ідемо вже ж далі по цій же стежці чи дорозі. Ну, колись тут була така дорога, і дивіться, який стоїть. Да. А я думав, що вже сезон, ну, оцих перших білячків відійшов. Але цей теж должен бути, повинен чистий бути. Тут видно, що поїдений этими жуками. Зараз ми його почистимо, подивимося. Ні, друзі, я помилився. Цей залишиться тут. Десь туди в стороночку откинемо. Отак. Йдемо далі. І ось я тільки хотів вже, ну, встати йти далі, голову повертаю. І дивіться, яка краса нас тут чекає. Іди сюди. Дивіться, який гарний. Так же ж по цій же ж дорожці, стежка чи дорога, ми йдемо. І ось іще. Вони всі в один ряд тут. А воно, бачу, іще далі. Ой, тут теж щось переїло. Видно, цей скоробей переїв. А воно, дивіться, я вже й не виключав телефон.
А, ось. Ось, бачите. І ось, здається, іще. Чи ні? Але цей теж під'їдяний. Ну нічого. Дивіться, який він. Ніжка може бути оцими жучками поїдена. Тут отак декілька разів пройтись, туди-сюди можна ще знайти. З першого разу, як завжди, все ж не обдивишся. Ось наш кошик. Отак. Ну, ці нормальні грибочки йдуть, звісно, до нас в кошик. А ми далі йдемо. Ну ось, вернувся по цій же ж доріжці назад, що я говорив, що ми можемо, звісно, пропустити. І таке, бачите, дивіться, пропустили якого красення. Як можна було його не побачити, я не знаю. О, ось вже й слимак сидить. Оце ж так. Ніжку откинули, а шапочку до кошика. Дома все перебереться, перемиється, подивимося. Ось хочу вам показати, що буває, коли не вовремя приїдеш. Все, такий гриб був величезний і все. А ми йдемо шукати те, що нам потрібно. Так, друзі, попереджаю вас, в кого може серцем щось, приготуйте корвалол, валідол. А я вам зараз покажу, що тут. Отак на дорозі, ось. Дивіться. Серед дороги. Ось. А ось, дивіться, який. Дивіться, яке. О! Який красень. Який, дивіться. Ось, друзі, дивіться, який він гарний. До кошика. Кошика. Оце гриби. Ось, друзі, подивіться, яка бабочка. Молодесенька. До кошика, звісно.
Ось так. Друзі. Подивіться, яка бабочка в нас. Йдемо далі. А вон іще одна. Ось. Ось отак. Так, а ну подивіться. Хо-хо-хо. Оце да. Дивіться, які красавці стоять. Ось. Шляпун який. Ви подивіться на це чудо. Ну, це, звісно, нормальний. О, у нього такий корінь упругий. Гарні, гарні. Так, зараз треба перечистити і подивитися. Да, ну це такий, подивіться, який <laughs> здоровий. Ну це, звісно, буде. Не поняв. Не може бути. Ні, червивий, червивий. Ось, бачите. Ну та це цього слідувало ожидати. Бабочки. Ні, бабочки чисті. Ну тут корінь хіба що, а шапка чиста. Ну, цю я бабку візьму, а ту вже порізав. А я думав, що сезон уже білячків пройшов, а він ще оказується, ще не пройшов. Може, ще тільки починається. Ну, може, залежить від де в яких місцях. І все, дивіться, геть абсолютно чистіший. І ніжка, і все. Гарний, біленький дубовий грибочок. Подивіться. До кошика, звісно. Так, ну що, друзі, ми далі йдемо. Ох, як пташки виспівують тут. Йдемо в такому лісі ми тут. О, тут такий воздух чистий. Можна на повні груди дихати. Гарно в лісі, гарно. О.
А ось подивіться, які лисички тут. Я думаю, вони нам не помішають. Місце знайдеться і для них в кошику. Дивіться, які гарні. Сьогодні у нас буде таке асорті: підосичники, бабки, лисички, біленькі. Ось так у нас зараз в кошику. А то я ходжу, вам не показую. Я то бачу, а ви ж то не бачите. Ось. Це буде нечесно і неповага до вас. Так. Дивіться, що у нас тут. Ой. Який красень, дивіться. О, гарні. Так. І він чистий. До кошика мерщій. Ось так, йдемо далі. Так, а що ми тут бачимо? Щось він так перекосило, його видно, щось під'їло. Да, його щось під'їло. Такий гарний. Але дивіться, він геть чистий, абсолютно чистий. Його поїли ці скарабеї попід'їдали. Бачите, він абсолютно чистий. Ось подивіться, ніжка геть чиста. Якщо ніжка чиста, то й шапка, звісно. До кошика. Отакий добре, ну, жарити, типа як отбивні. Порізати їх отакими дольками. І як на отбивні робите ці, ну, куди вмокаєте, там ж яйця, збиваєте, ще там що там, перець. І так само можна жарити отакі великі шапки. І смачно, від м'яса навіть не відрізняєш. Тут ми ось йдемо, йдемо і подивіться. О, це вже все. Це вже останеться білкам. Хай розмножається. Нехай тут.
А ми будемо шукати щось таке, що нам краще потрібне. А тут, друзі, ми йдемо, таки йдемо, йдемо, і дивіться, серед дороги який. <laughs> Він вже тут і состарівся. Грибисько який. І ви подивіться, він на диво геть чистий. Чистіший гриб. Навіть і ніжка, і... Ну, ми його брати не будемо, звісно, він вже, ну подивіться, який він. Хай вже тут залишається. Але оце ж так, бачите, знаходиш молодого і може бути, а тут уже такий. І дивіться, і абсолютно чистий, геть немає ніде. Так, йдемо далі. Це що, означає, що гриби серед дороги ростуть, а що ніхто сюди не приїздив, не збирав гриби чи що? Руслан, ти чого вдома сидиш? Чому не їдеш по гриби? Я думаю, він, <laughs> цей Руслан зрозумів, <laughs> до якого я Руслана звертаюся. В тебе тут гриби ростуть. <laughs> Перечіпаюся, ходжу, а ти вдома сидиш. Непорядок. Опа, дивіться, тут ці ягодки можна під'їсти. Так. Ось. Наша краса така грибна. Ось цей парень уже сироїжку доїдає. Бачите? Їсть як. І тут дивіться, скільки сироїжок червоних. Але я їх не беру. Це жучисько нічим не брезгує. Ось. Геть зовсім молода. Так, а ось те, що ми з вами назбирали. Дивіться. Повний кошик. Та, я думаю, вистачить. Там на дні красноголовці в нас. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш з вами сьогодні такий похід за грибами. Ось, як ви бачите, скільки ми з вами вже назбирали. Я цілком задоволений. Думаю, ви так же само. Всім хочу побажати міцного здоров'я вам, вашим родинам. Дякую, що були зі мною. Дякую, що ставите лайки, що пишете коментарі, підписуєтесь.
Дякую за те, що ви в мене є. Кому цікаво, то залишайтесь і далі зі мною. Будуть ще в нас походи за грибами. Думаю, буде цікавого багато. Ну, ще раз хочу побажати всім мирного неба над головою. Міцного здоров'я вам та вашим родинам. До зустрічі!